Уявіть собі густі, вічнозелені джунглі Центральної Америки. Крики папуг, спів екзотичних птахів, а десь у глибині величезні кам'яні споруди, вкриті мохом. Це руїни давніх міст, колись сповнених життя. Тут вирували ярмарки, проходили ритуали, звучали музика і молитви. Це спадщина цивілізації майя. Майя створили імперію знань. Їхній календар точніший за наш сучасний. Вони першими використали поняття нуля в математиці. Їхні піраміди слугували і храмами, і обсерваторіями. Але приблизно у 9 столітті відбулася катастрофа. Міста спорожніли, храми занепали, поля заросли бур'яном. Ніхто не знає напевно, чому це сталося. Вчені й досі сперечаються. Одні кажуть – воїни, інші – посуха, хтось вірить у повстання простолюду, а є й ті, хто вбачає в усьому руку богів. Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час і простір. Ми спробуємо відтворити життя майя від розквіту до занепаду. І, можливо, наблизимося до відповіді на головне питання – чому зникла ця велика цивілізація?
Майя – це не одна держава, а ціла мережа міст-держав, розташованих на території сучасних Мексики, Гватемали, Белізу та частини Гондурасу. Вони жили тут ще задовго до європейців. Період розвитку майя умовно ділять на три епохи. Ранній період, коли зароджувалася культура, будувалися перші поселення, класичний період, справжній розквіт, коли виросли грандіозні піраміди і найбільші міста. І посткласичний період, час занепаду, коли старі центри спорожніли, а нові, як Чичен-Іца, ще трималися на плаву. У містах-державах правили царі, їх вважали напівбогами, посередниками між людьми і небом. Кожне місто було окремою державою зі своїми законами, армією і жрецтвом. І часто вони ворогували між собою. Населення було різноманітним. Були аристократи, жреці, воїни, ремісники і прості землероби. У центрі міста височіли храми та палаци, а навколо прості хатини з дерева і глини. Важливо, що майя ніколи не створили єдину імперію, як римляни чи ацтеки. Це була розсип різних міських держав, які часом укладали союзи, а часом нищили одна одну. Коли ми говоримо про майя, то перше, що спадає на думку – їхній календар. Він став легендарним і навіть породив міф про кінець світу у 2012 році. Але насправді календар майя був не пророцтвом про кінець, а циклічною системою, де один великий цикл змінював інший. У них було кілька систем відліку часу.
Цолькін – священний календар на 260 днів, що використовувався для релігійних церемоній. Хааб – сонячний календар на 365 днів, майже ідеально точний. А ще був так званий довгий рахунок, який дозволяв відраховувати цілі тисячоліття. Майя чудово знали астрономію. Вони передбачали сонячні та місячні затемнення, вираховували рух Венери та інших планет. Деякі піраміди побудовані так, що під час рівнодення чи сонцестояння на них з'являлися дивовижні світлові ефекти. Наприклад, у Чічен-Іці тінь на піраміді Кукулькана створює ілюзію, ніби з вершини спускається змій. У математиці майя випередили багатьох. Вони першими на американському континенті використовували нуль. Це дало їм змогу робити складні обчислення і вести точні записи. Не менш вражає архітектура. Без металевих інструментів і колеса вони будували багатоповерхівки, піраміди і величезні палаци. Їхні міста були продумані – вулиці, ринки, системи водопостачання. А ще письменність. Ієрогліфи майя складалися зі знаків, які позначали як цілі слова, так і склади. Довгий час вважалося, що ці написи не розшифрувати, але сучасні вчені поступово відкрили їхній зміст. Завдяки цьому ми дізналися про царів, воїни та навіть побут давніх майя.
Життя майя було нерозривно пов'язане з релігією. Для них усе навколо мало духовний сенс – сонце, дощ, маїс, навіть гра в м'яч. У пантеоні богів головне місце займав Чак, бог дощу й грому. Без його благословення не могло бути врожаю. Був і Іцамна, верховний бог, творець світу і бог мудрості. Іщель – богиня місяця, покровителька жінок і народження. Кукулькан – пернатий змій, бог вітру і небес, якого особливо шанували в Чічен-Іці. Майя вірили, що світ має кілька рівнів – небеса, землю та підземний світ, Шибальбу, населений духами смерті. Щоб підтримувати баланс, люди мали приносити жертви. Це могли бути їжа, какао, прикраси, але й людське життя. Жертвоприношення вважалися способом спілкування з богами. Одним із найсакральніших ритуалів була гра в м'яч – пок та пок. Це була не просто розвага, а символ боротьби світла і темряви. Перемога могла трактуватися як Боже благословення, а поразка – як знак, що потрібна жертва. Жрецтво мало величезну владу. Вони вирішували, коли сіяти і збирати врожай, коли воювати, а коли святкувати. Їхні знання календаря і астрономії робили їх, у буквальному сенсі, посередниками між богами і людьми.
Щоб зрозуміти цивілізацію майя, варто поглянути на їхнє повсякденне життя. Більшість населення були простими землеробами. Вони вирощували маїс, кукурудзу, що була основою харчування. З неї робили коржі, кашу, напої. Разом із кукурудзою вирощували боби, гарбузи і перець чилі. Уявіть собі, навіть звичайна страва майя, тортілля з бобами та острим соусом, дійшла до наших днів у сучасній мексиканській кухні.
Какао було не просто напоєм, воно мало сакральне значення. Зерна какао навіть використовували як гроші. Напій готували гіркий, змішуючи з перцем і спеціями. Прості люди жили в хатинах із дерева та глини, критих пальмовим листям. Усередині було небагато меблів, гамаки, глиняний посуд, кам'яні жорна для розмолу зерна. Діти майя змалечку вчилися ремесел: хлопці полювати, рибалити і працювати на полі, дівчата ткати і готувати. У суспільстві велике значення мали ремісники, гончарі, ювеліри, різьбярі. Майя виготовляли прикраси з нефриту, обсидіану і раковин. А ще вони любили прикрашати себе. Татуювання, пір'яні головні убори, прикраси вуха і носа. Для еліти це було символом статусу. Навіть зовнішність формували свідомо, у дітей часом штучно деформували череп, роблячи його видовженим. Це вважалося ознакою краси і шляхетності.
Міста майя – це справжні шедеври архітектури. Уявіть собі джунглі, серед яких раптом виростає кам'яна піраміда заввишки понад 70 метрів. Це Тікаль, одне з найбільших міст класичного періоду. Тут жили десятки тисяч людей. Величезні площі, ринки, храми – усе це було серцем духовного і політичного життя. Паленке вирізнявся мистецтвом. Його храми прикрашені різьбленими плитами, що зображають царів та богів. Тут знайшли знаменитий саркофаг правителя Пакаля. Зображення на плиті навіть породило міф про космонавта майя. Копан був відомий як центр науки і культури. Саме тут археологи знайшли найбільшу кількість ієрогліфічних написів. Це було своєрідне університетське місто майя. Пізніше, у посткласичний період, розквітло Чічен-Іца. Його піраміда Кукулькана стала символом усієї культури. На великій площі збиралися натовпи, тут проводили ритуали і ігри. У Чічен-Іці стоїть найбільше в світі поле для гри в м'яч. Міста майя не були однаковими, кожне мало свою родзинку. Але всіх їх об'єднувало одне – вони були центрами сили, знань і віри.
Отже, ми підійшли до найзагадковішого моменту в історії майя. Приблизно у 9 столітті величні міста почали спорожніти. Тікаль, Копан, Паленке – усе це занепало. Люди залишали кам'яні храми, поля заростали, а джунглі повертали собі колись підкорені землі. Чому це сталося? Дослідники висунули кілька головних гіпотез, і кожна з них має свої докази.
1. Війни між містами-державами майя ніколи не були єдиною державою. Їхні міста ворогували між собою. Царі прагнули влади, багатства, престижу. Війни велися не лише за землі, а й за полонених, адже жертвоприношення богам вимагали живих людей. У написах, знайдених археологами, багато згадок про битви. Воїни вважалися героями, але кожна війна виснажувала ресурси. Люди гинули, поля занепадали, міста слабшали. Деякі археологи вважають, що саме війни престижу стали початком кінця. Міста держави виснажили одне одного, і коли настала криза, вони вже не мали сил відновитися.
Друге. Кліматична катастрофа. Інша гіпотеза – зміна клімату. Сучасні вчені досліджували відкладення в озерах та ґрунтах і знайшли свідчення багаторічної посухи. Уявіть собі джунглі, які ми знаємо як зелені й вологі, тоді перетворювалися на сухі рівнини, озера висихали, річки міліли, а цивілізація майя залежала від води і для землеробства, і для ритуалів. Без дощу врожаї кукурудзи гинули. Голод змусив тисячі людей покидати свої міста і шукати нові землі. Це могло стати головним ударом, який добив цивілізацію майя.
3. Виснаження природи. Майя були майстрами землеробства, але іноді їхні знання оберталися проти них самих. Вони вирубували ліси для полів і будівництва. Дерева зникали, ґрунти виснажувалися, почалася ерозія. Коли ліси зникали, ґрунт переставав утримувати вологу, навіть невеликі посухи ставали катастрофічними.
4. Повстання простолюду. Є ще одна цікава версія. Майя були суспільством із жорсткою ієрархією. Царі-жреці вимагали від простих людей великих податків, а головне – участі в ритуалах. У часи голоду це могло викликати невдоволення. Деякі археологи припускають, прості землероби могли повстати проти еліти. І справді, у руїнах деяких міст знайдені сліди спалених палаців, але не храмів. Це може означати, що гнів був спрямований проти правителів, а не проти богів. Можливо, сам народ скинув царів, а міста після цього просто розпалися.
П'яте. Поєднання факторів. Імовірно, правду не можна звести до однієї причини. Війни виснажували ресурси. Посуха добивала врожаї. Вирубка лісів посилювала катастрофу. Народні повстання ставали останнім ударом по владі. Цивілізація майя зникла не за один день. Це був довгий процес, у якому зійшлися одразу кілька криз. Але результат був один. Великі міста спорожніли, і джунглі поглинули їхні піраміди.
І все ж навіть із сучасними знаннями залишається відчуття таємниці. Бо занепад майя – це не лише історія про війни чи посухи, це ще й легенди, якими їхній народ пояснював світ. Майя вірили, що історія світу йде циклами. Кожен цикл починається створенням і закінчується катастрофою. За їхніми уявленнями, ми живемо вже у п'ятому світі. Чотири попередні світи загинули – то від вогню, то від потопу, то від темряви.
Але навіть після занепаду класичних міст цивілізація майя не зникла повністю. На півночі, в Юкатані, ще довго існували нові центри, як Чічен-Іца чи Маяпан. Народ жив, будував, воював, поклонявся богам. Проте справжній крах настав у XVI столітті, коли до берегів Америки прибули іспанські конкістадори. Вогнепальна зброя, кіннота й хвороби, привезені європейцями, стали смертельним ударом для індіанських народів. Майя чинили опір, вони вели партизанські війни, відступали в джунглі, але поступово їхні міста падали одне за одним. Найболючішим ударом стало знищення знань. У 1562 році єпископ Дієго де Ланда наказав спалити тисячі книг майя, кодексів, де зберігалися їхня історія, наука, міфи. З усієї величезної спадщини збереглися лише чотири книги, які тепер є безцінними скарбами людства. Так закінчилася епоха великих міст майя, але сам народ не зник. Їхні нащадки живуть і сьогодні – у Мексиці, Гватемалі, Белізі. Вони зберегли мову, традиції, пісні. І коли ми дивимося на руїни, ми бачимо не кінець, а пам'ять про народ, який пережив і богів, і завойовників. Хоча їхні міста занепали, а величні піраміди вкрили джунглі, майя ніколи не зникли повністю. Сьогодні в Мексиці, Гватемалі та Белізі живуть мільйони нащадків цього народу. Вони говорять майянськими мовами, святкують традиційні обряди, передають із покоління в покоління міфи та легенди. Багато сучасних свят корінням сягають у давні часи. Деякі ритуали жертвоприношень давно зникли, але пошана до богів землі, дощу і врожаю живе й тепер у символічних обрядах. Руїни їхніх міст стали частиною світової спадщини. Тікаль, Чичен-Іца, Паленке та інші місця приваблюють тисячі туристів і дослідників. Кожна нова експедиція відкриває щось нове – підземні ходи, приховані гробниці, написи, які раніше не могли розшифрувати. А головне, історія майя живе не лише в камені, вона живе у людях. І в тому, що їхня цивілізація нагадує нам, навіть найпотужніша культура може впасти, якщо нехтувати природою, суспільством і власними законами гармонії.
Цивілізація майя залишила після себе величезну спадщину – знання, мистецтво, архітектуру і міфи. Їхня історія – це водночас і попередження, і натхнення.
Попередження, що будь-яке суспільство може впасти, якщо воно зруйнує баланс із природою та втратить єдність. Натхнення, бо навіть після занепаду культура може жити в серцях нащадків. А тепер я хочу поставити запитання тобі. Яку з версій зникнення майя ти вважаєш найбільш правдоподібною? Війни, посуху, вирубку лісів чи щось містичне? Напиши в коментарях свою думку. І якщо тобі сподобалась ця подорож у минуле, підпишись на канал, щоб не пропустити нові історії. Бо попереду ще багато таємниць, які чекають на своє розкриття.